Вітаю всіх, хто завітав до мене на канал. Багато ножів прийшло від матері на заточку і вирішив записати таке відео, як обрати кухонний ніж або новий ніж. Ви обираєте вперше в житті собі на кухню, або ви хочете поміняти ваш старий ніж на новий. Це відео якраз для вас. Якраз у мене під рукою зараз є багато прикладів різних ножів, щоб наглядно все це продемонструвати. Це буде складатись із серії відео 6 частин. Тому що якщо я виклам одним відео, це буде десь години півтори, не дуже зручно буде дивитись. В цих відео ми розглянемо основні питання, які виникають при виборі ножів, дві основні геометрії кухонних ножів, дві основні форми кухонних ножів, дві основні концепції користування ножами, як би так сказати, дві філософії користування ножами, скажімо так. Розглянемо догляд за ножами, за різними сталями, за різними ножами. І розглянемо різновиди різних сталей, їх переваги і їх недоліки. І в останньому відео я виклам інформацію, скільки ножів на кухні потрібно саме вам. І скажу одразу, якщо ви, в принципі, розбираєтесь в геометрії ножів, вже набрались певної інформації по сталям, про доглядам, ну все це ви, в принципі, вже десь вивчили, то можете, в принципі, подивитись перше відео і подивитись шосту частину, останнє відео, де викладено, скільки вам ножів на кухні потрібно. Але для більш якісного результату я раджу подивитись всі 6 частин, і тільки після повного курсу відео я впевнений, що ви оберете саме той ніж, який буде вас влаштовувати повністю, і ваш вибір вас не розчарує. Ось так. І почнемо ми з першого основного питання. Питання полягає в тому, для чого вам новий ніж. Що вас не влаштовує в старому ножі? Ось, наприклад, є у вас отакий ніж. Різали ви їм 10 років в себе на кухні. І от сьогодні прокинулись і вирішили купити собі новий ніж. Тобто ви повинні сісти на кухні, покласти перед собою ніж і задати собі таке питання. Що вас не влаштовує в цьому ножі? Ви 10 років їм різали і тут вирішили купити новий. Тобто, що може не влаштовувати? Незручна ручка, ви 10 років там щось терпите, там мозоля у вас вже там на пальці, наприклад. Або вас не влаштовує форма ножа, або він заважкий, рука втомлюється, або він залегкий, вам треба трішки важче, або він тупиться часто, і ви його загострюєте постійно. Або ви на мусаті його постійно правите кожен день, і вам вже набридло це. Тобто причин може бути багато, а може не бути жодної. Тому що, наприклад, на вас вплинула якась реклама, де ви лістали там TikTok або YouTube, там, і вам на очі попалася реклама там Саторі або Сакурі, японський ніж, там ріже все, там, де показано, як він там рубає все, і гілки якісь там, і гвозді їм там рубають, і потім він так папірець на літу ріже, і так далі. Тобто банально на вас може вплинути реклама. Ви повинні розуміти, що зараз в сучасному світі вже маркетингові компанії, вони навчились доволі ефективно впливати на покупця. І зараз вони формують вже спрос, попит. Вони формують вже попит на якісь види ножів, види будь-якого товару. Тобто раніше люди формували попит і продавці підлаштовувались під забаганки людей. Зараз вони диктують вам, що купляти. Тобто ви повинні сісти і тверезо собі задати питання, що вас не влаштовує в цьому ножі. І поки ви не відповісте на це питання, я не раджу вам взагалі купувати новий ніж. Можливо, вас просто не влаштовує, що він тупий. То знайдіть просто людину, яка вам професійно його нагострить, або навчиться точити ніж свій.
Це не привід купувати новий. Якось так. І якщо ви, як і я, наприклад, заходили на кухню, тільки бутерброд якийсь відрізати, там ковбаски, сирка, і зробити собі бутерброд. І до кухні не мали жодного якогось відношення ніколи. І тут нещодавно ви зацікавились там приготуванням їжі або для себе, або для своєї другої половинки. Наприклад, як я колись вечері дружині, якісь там романтичні, починав готувати. І у вас жодного ножа от в житті не було. Просто от якийсь там маминий, бабусин ніж на кухні є, ви там тільки бутер їм зробили, і все. І ви якось до цього не відносились. То раджу вам просто піти на свою кухню, там вже є якісь ножі. Вони бабусі, або матусі, або сестри, там, або, ну, будь-які ножі у вас в сім'ї повинен якийсь ніж бути. Ну, він є у всіх. І просто взяти і їм покористуватись, там, порізати щось, попросіть допомогти, там, давайте я допоможу приготувати там щось. І спробуйте просто взяти ніж і порізати, як вам зручна ця форма чи ні. Якщо ну, у вас там мало ножів, візьміть у сусіда або у друга візьміть, покористуватись іншою формою ножа. Спробуйте порізати іншою формою ножа. Наприклад, отакий, знайдіть отакий ніж і поріжте. Ну, якщо у вас і у друзів, і у там знайомих, у сусідів нема там узяти ножа на день покористуватись, то просто підіть на ринок або в магазин якийсь, де є вже кухонні ножі, і спробуйте просто потримати різні ножі різної форми. І спробувати там на дошці, там, ну, спробувати якось їми умовно там попрацювати різними хватами там. Так ви просто зрозумієте приблизно, що вам, який ніж вам більш зручніший буде, якби в користуванні. Тактильно. А далі ми поговоримо більш детально про критерії вибору цього ножа.
І наприкінці хочу додати, що поганих ножів не існує. Тобто всі ножі, котрі виробляються, вони виробляються на свого покупця, і є попит на кожен ніж, який виробляється. Якщо б не було попиту, то і не вироблялися б ці ножі. Інше вже питання, що попит створюють вже маркетингові компанії. І з цим ви повинні трішки звільнитись від цього і більш тверезо мислити. Бо не завжди дешевий ніж – це якісний ніж, і не завжди дорогий ніж – це теж якісний ніж. Ви повинні це зрозуміти, що все не так в чорно-білому такому кольорі. Дивіться наступне відео, де ми розглянемо дві основні геометрії кухонних ножів.